Дівчата, спішимо на почту, але хочу вам показати ще одне замовлення. Досить вдале, тому що коштує зовсім недорого. О, а виглядає по-сучасному. Дивіться, будь ласка, доріжечка, яка коштує від двохсот шістдесяти гривень за погонний метр, а виглядає як якісний килим у графітових відтіночках. І ще до нього замовили дві доріжечки, зараз вам покажу. Подивіться, яка краса. Що це, що це в нас? А ось це графітова перлина. Вона тепер є у всіх розмірах. Бомбезна доріжечка. Подивіться, будь ласка, коротенька петелечка, яка досить легко прибирається. Ви бачите, так? Вона досить приємна на дотик. Відтіночки сіро, графітові, темні відтіночки з білими, просто бомбезно. І основа, основа, подивіться, будь ласка, тут йде абсолютно повстяна тепленька основа, яка досить дружня до паркету, до ламінату. Виглядає суперово. Ось такий от килимочок коштує всього-навсього тисячу чотириста п'ятдесят гривень, доставочка безкоштовна. І до нього ще люди захотіли положити дві доріжки при порозі. Будь ласка, виконуємо. Досить вдала якість, тому що можна робити абсолютно любі розміри. Є до чотирьох метрів ширини. Доставочка безкоштовна, тому обов'язково звертайтесь. Килими України, і у вас буде така, така краса абсолютно за невеликі кошти.